Зазвичай, коли якийсь фільм чи мультфільм стає дуже популярним у світі, навколо нього будується ціла фанатська спільнота. Люди об'єднуються по інтересам і насолоджуються улюбленим кіно-всесвітом вже разом. Проте іноді надмірний інтерес фанатів породжує цікаві теорії. Сьогодні ми знову розповімо вам декілька моторошних та іноді божевільних теорій, але цього разу вже по фільмах. Гаррі Поттер насправді сам винен в поганому ставленні Дурслів до нього. Дивлячись фільми про Гаррі Поттера у дитинстві, ви, мабуть, як і всі, не розуміли, чому його родичі так погано ставляться до нього. Одна з теорій має пояснення. Насправді Гаррі не жертва, а винуватець усіх цих знущань. В сьомій частині, коли головні герої шукали горокракси, ми дізнаємося, що вони насправді дуже потужна зла сила, яка може впливати на характер та стан людей, що ми й бачили у фільмі на прикладі Рона, котрий деякий час зберігав один з горокраксів у себе. В якийсь момент вплив горокраксу на психічний стан Візлі став настільки сильним, що він почав бути дуже агресивним та дратівливим. Рон провів з артефактом всього кілька місяців, а Дурслі жили з одним із них багато років безперервно. Гаррі Поттер не був запланованим горокраксом, а став ним випадково, коли Волан-де-Морт бив Лілі та Джеймса Поттерів і хотів знищити ще й Гаррі, закляття зрикошетило і відбилося на нього самого, відколовши маленький шматочок душі, що зачепився за єдину душу поблизу. Саме з того моменту маленький Гаррі став горокраксом, а коли його відправили до Дурслів, він почав впливати на психічний, фізичний та моральний стан слабких маглів. Тим самим він назавжди змінив їхнє спокійне і безтурботне життя. Теорія також пояснює, чому Гаррі не мав такого сильного впливу на своїх друзів у Гоґвортсі. Насправді все дуже просто. Ефект від горокраксів накопичувальний і впливає на всіх по-різному. Дурслі стали найбільшими жертвами цього впливу, саме через те, що він багато років ріс поряд з ними, а його друзі у школі не перебували поруч з ним роками. Також всі учні школи магії були чарівниками, що теж послаблює дію горокраксу на них, і вони не отримували такої шкоди, як прості магли. Док робив все для того, щоб врятувати Марті Макфлая від трагічної аварії. Фільм «Назад у майбутнє» став справжнім хітом свого часу та породив десятки різних теорій. Однією з таких є теорія про справжню причину подорожі в майбутнє у другій частині. У цій частині Док розповідає Марті, що їм потрібно відправитись у дві тисячі п'ятнадцятий рік, щоб виправити неприємну ситуацію з його дітьми. І якщо звернути увагу на логіку подорожі у часі у всесвіті «Назад у майбутнє», то стає зрозуміло, що така подорож насправді не має ніякого сенсу. Якщо щось змінювати у майбутньому, то це ніяк не вплине на життя Марті у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Він так само доживе до дві тисячі п'ятнадцятого року, де його син втрапить в халепу і потрапить до в'язниці. Але для чого тоді Док вирішив відправитись у майбутнє з Марті? Насправді ця подорож була продумана Доком саме для порятунку Марті.
Док забирає Марті з їх теперішнього часу саме в той момент, коли Марті та Дженніфер збирались їхати до озера на новому авто. Еммет Браун знав, що Марті до озера так і не доїде, через те, що поведеться на слабо і потрапить в аварію через перегони на світлофорі. В аварії Марті отримає страшні травми, і його життя буде зовсім не таким успішним. Саме тому Док дає можливість Марті побачити майбутнє, в якому він та його діти були невдахами. У дві тисячі п'ятнадцятому Марті повинен зіграти свого сина та навчитися говорити «ні» у безглуздих ситуаціях. Незважаючи на те, що все пішло зовсім не за планом, завдяки пригодам Марті в другій та третій частині його персонаж розвивається як особистість. Тому, коли він повертається у свій час, завдяки набутій мудрості Марті не ведеться на провокації, що в свою чергу дозволяє хлопцю не потрапити в автокатастрофу і повністю міняє його майбутнє. Саме на це і розраховував Док, тому що згідно зі своїми принципами він не міг прямо сказати Марті про аварію. Його план порятунку заключався в іншому. Він змінив Марті внутрішньо, позбавивши його свого найголовнішого недоліку у характері. Ця теорія змінює і мораль фільму, показуючи глядачам, що майбутнє хоч і залежить від наших вчинків, але і наші вчинки залежать від того, які у нас внутрішні якості. Гендальф з самого початку мав план польоту у Мордор на орлах. Фанати Володаря Перснів завжди дивувались, чому головні герої просто не полетіли на орлах у Мордор, щоб знищити перстень. Одна з теорій розповідає нам, що це не ляп, і насправді це був основний таємний план Гендальфа, про який він нікому не розповідав, але здійснити його так і не встиг через свою тимчасову смерть. У творі «Володар Перснів» орли жили в Туманних горах, і по теорії Гендальф планував зустріти їх після сходження в гори. Але проблема була в тому, що єдиний розумний спосіб пройти гори – це використати шахти Морії. У шахтах братерство Персня зустріло демона Балрога, який вбив Гендальфа Сірого. А оскільки ніхто з братерства не знав про справжній план чарівника, то, вибравшись з шахти, братерство відправилось далі. Тим часом орли, можливо, чекали Гендальфа, але до них так ніхто й не прийшов. І що саме цікаве, коли Гендальф майже впав у безодню услід за Балрогом, він кричав фразу «Летіть, дурні», натякаючи їм на свій план. В оригіналі ця фраза звучала як «Fly you fools».
Fly, you fools!
А у нас глядачі через дубляж майже ніколи не звертали на це увагу. Тоді як за кордоном ця фраза стала справжнім ефектом Мандели. Багато хто згадує її як «Run you fools» – «Тікайте, дурні», і дуже сильно дивується, коли розуміє, що в оригіналі насправді звучить фраза «Fly you fools».
Теорія також пояснює, чому чарівник не здійснив свій план після повернення у образі Гендальфа Білого. По-перше, на початку у нього була сильна амнезія, і навіть Арагорну доводилося нагадувати Гендальфу його ім'я. По-друге, ніхто не знав, куди дівся Фродо і Перстень. З кінця першої частини трилогії Фродо та Перстень вважалися зниклими, і ніхто не знав, де їх шукати. Теорія також розповідає, чому Гендальф не розповів про свій план з орлами хоча б комусь з братерства. Насправді він майже нікому не довіряв і вирішив не ризикувати. З самого початку подорожі йшов величезний витік інформації, і якщо б ця інформація потрапила не тій людині, біля Мордору на них могла б чекати засідка з назгулів. Мері Поппінс і клоун Пеннівайз – представники одного виду. Фанати кіно іноді генерують просто неймовірні теорії, пов'язуючи між собою зовсім різні фільми. Однією з таких є теорія про зв'язок Мері Поппінс та Пеннівайза з Вано. Деякі фанати впевнені, що ці герої – представники одного виду. Звісно, в це дуже важко повірити, але автори теорії наводять досить цікаві докази. Обидва персонажі вміють керувати думками дітей. Мері робить це за допомогою уяви дітей, а небезпечний клоун через їхні страхи. Також вони обидва повертаються через більше ніж двадцять років до тих самих дітей. А що саме цікаве, сім'я з Мері Поппінс і клуб невдах з Вано забувають про події, які сталися з ними раніше. Сім'я Бенкс згадують Мері, але не згадують, що вона мала чарівні здібності. Клуб невдах, в свою чергу, майже у повному складі втрачають свої спогади про дитинство. І, звісно, неможливо пропустити повітряні кульки. Пеннівайз мав свої знамениті червоні кульки, а ось у Мері вони були різнокольоровими. Нео з Матриці ніколи не був обраним. Всесвіт Матриці вже дуже багато років поповнюється все більшою кількістю фанатських теорій. Однією з найпопулярніших можна назвати теорію про обраного. Згідно теорії, Нео насправді ніколи не був обраним. Якщо звернути увагу на слова Морфіуса про обраного, то Месія повинен бути народжений у Матриці. Він має здібності змінювати код Матриці, а його місія – це руйнування системи. На перший погляд, це схоже на опис Нео, але є невеличкі розбіжності. Формально Нео не був народжений у Матриці, а зростав у колбі на людській фермі. Всередині Матриці Нео і справді має змогу робити дивовижні речі, проте нам не показували, як він змінює Матрицю. Нео лише маніпулює її кодом. Що стосується знищення Матриці, він, звісно, бере участь у цьому процесі, але ми не можемо стверджувати на сто відсотків, що це було б можливо без участі ще одного важливого персонажа. Цим персонажем, який чудово підходить на роль обраного, є головний антагоніст фільму – агент Сміт. Він, без сумнівів, був народжений у Матриці, постійно змінював її код у другому та третьому фільмі та наніс величезні збитки симуляції, що й дало можливість головним героям перемогти.
Особисто нам деякі теорії здаються досить реалістичними, але не варто сприймати їх дуже серйозно. В першу чергу це лише інтернет-легенди, і ми не намагаємось переконати вас в їх реальності.